Дронова атака РФ на Дніпропетровщину. Росіяни накрили Кам'янське роями безпілотників, 8 поранених, зруйновані будинки, вирували пожежі. Під обстрілами було і Запоріжжя. Дрони влучили на 13 локаціях по всій Україні. Європа готується до війни. У Брюсселі звітує комісар з питань безпеки і оборони Андрюс Кубілюс. Чи виконується план з оборонної готовності 2030 і чи зможе Європа відбити агресію, якщо Росія піде далі за Україну? У сухопутних військах України спростували чутки про конфлікт з Анджеліною Джолі у Миколаївському ТЦК. Голлівудська акторка таємно приїхала в Україну, відвідала Херсон і Миколаїв. Навіщо Джолі ризикнула поїхати на південь країни, що воює? Розповімо. Росіяни атакували Дніпропетровщину. 8 людей постраждали внаслідок масованої атаки дронів по Кам'янському. У місті спалахнули кілька пожеж, частково зруйнований дах і перекриття чотириповерхівки. З-під завалів рятувальники витягли 5 людей, пошкоджені автомобілі, об'єкти інфраструктури та транспортне підприємство. У Запорізькому районі травмована 37-річна жінка, згоріли житловий будинок і господарча споруда. У ніч на 6 листопада російські війська запустили 135 безпілотників по території України. Протиповітряна оборона збила 108, однак 27 дронів влучили по 13 локаціях. Удар росіян по 35-й бригаді морпіхів на Дніпропетровщині 1 листопада. У бригаді спростовують дезінформацію, що підрозділ втратив боєздатність, та обіцяють росіянам відплату. Наразі служби бригади організовують транспортування загиблих. Нагадаю, росіяни вдарили ракетою, а згодом і дроном по селищу на Дніпропетровщині, прицільно по місцю, де шикувалися військові для нагородження з нагоди річниці батальйону. Загинуло 8 людей – цивільні та військові. 6 зникли безвісти, ще 40 поранені. ДБР розслідує, чи були дотримані заходи безпеки, а у ВМС заявили про відсторонення деяких посадовців. Про трагедію стало відомо від журналіста 1+1 Дмитра Святненка. Він розповів, що внаслідок атаки загинув його 43-річний брат Володимир з позивним «Знахар». Він опублікував відео із загиблим. А один із військових, що був на місці атаки, анонімно розповів Суспільному, що у той час лунала тривога, але в небі не було безпілотників. За його словами, це вказує на те, що хтось здав точне місце ворогу.
Російський морський порт Туапсе призупинив експорт палива після атаки українських дронів в ніч на 2 листопада. А місцевий нафтопереробний завод зупинив переробку нафти. Про це повідомляє видання Reuters із посиланням на власні джерела та дані відстеження суден. Відео атаки раніше публікували телеграм-канали. Ураження портової інфраструктури НПЗ підтвердили і у Генштабі ЗСУ. За даними Reuters, завод став наступного дня після нападу безпілотників. У порту під час атаки перебували три танкери, призначені для перевезення нафти, дизельного палива та мазуту. Туапсинське НПЗ належить до компанії «Роснефть». Підприємство переробляє 240 тисяч барелів нафти на добу. Продукцію постачає до Китаю, Малайзії, Сінгапуру та Туреччини. Євродепутати звернулися до прем'єрки Італії Джорджі Мелоні із закликом зупинити екстрадицію українця Сергія Кузнєцова, якого затримали за німецьким ордером у справі про підрив північних потоків. Текст звернення оприлюднив адвокат Кузнєцова Микола Катеринчук. У листі, датованому 5 листопада, євродепутати висловили серйозну стурбованість рішенням суду Болонії, який дозволив екстрадицію, і наголосили, що Кузнєцов оголосив голодування. Автори звернення вважають, що дії українців могли бути частиною законної самооборони проти російської агресії. Захист Сергія Кузнєцова вже подав апеляцію до Вищого суду Італії. Нагадаю, у підриві північних потоків підозрюють шістьох людей. На всіх Німеччина видала ордери на арешт. Попри це, суд у Польщі відмовив у видачі одного з них – Володимира Журавльова, який останнім часом жив під Варшавою. Польський суддя визнав його дії такими, що відбувалися в контексті війни Росії проти України. Чи загрожує путінська Росія Європейському Союзу? Як Європа має реагувати на ці загрози? Чи мають європейці витрачати на оборону ще більше, ніж зараз? Про це розповів головний дипломат Польщі Радослав Сікорський в ефірі ТВП World.
Always a trade-off between guns and butter.
Завжди існує компроміс між зброєю та маслом.
This is what the Russian Federation has imposed on us.
Це те, що нав'язала нам Російська Федерація. На жаль, тут у Польщі, в цьому місті протягом 100 років було російське керівництво.
Fortunately, here in Poland, in this city, there was a Russian governor for 100 years.
Ми хочемо, щоб це ніколи не повторилося, і ми заплатимо за це будь-яку ціну.
We don't want that ever to happen again, and we will pay whatever it takes.
Повне інтерв'ю з Радославом Сікорським дивіться в «Українському фокусі». Програма розпочнеться одразу після новин. Про оборону Європи говорять сьогодні і в Брюсселі. Профільний комісар ЄС Андрюс Кубілюс звітує перед членами підкомітету з безпеки та оборони Європарламенту, як виконується план з оборонної готовності 2030. Усі подробиці знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона перебуває у Брюсселі.
Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, які конкретні терміни, етапи вказані у звіті щодо переходу від концепції стіни дронів до її реалізації прозвучали у звіті? І коли планують перші пілотні розгортання? Чи Кубілюс що сказав конкретне?
Вітаю, вітання з кулуарів Європейського парламенту. Власне, засідання Комітету Європарламенту з питань оборони та безпеки ще триває, і виступ Андрюса Кубілюса завершився буквально кілька хвилин тому. Він відповідав на запитання депутатів, зокрема і щодо України. І я швиденько розкажу, що він заявив, що він встиг заявити. Він розповідав, як він сказав, що ми досягли і що попереду у реалізації стратегії 2030, і анонсував дуже великі цифри, які Європейський Союз планує витратити на оборону до 2035 року, якщо держави-члени ЄС, які є також членами НАТО, досягнуть запланованої мети витрат 3,5% ВВП на оборону, то до 2035 року ЄС витратить 6,8 трильйони євро на оборонні потреби. Це колосальна сума, і Андрюс Кубілюс також зазначив, що, наприклад, з бюджету Європейського Союзу за цей час буде витрачено лише 10% від цієї суми, це 60-70 мільярдів євро. Тобто плани дуже величезні, і до флагманських проєктів, які є пріоритетними, входить якраз і згадана вами стіна дронів, і варта східного флангу, яка передбачає захист держав, які знаходяться на східному фланзі Європейського Союзу, включаючи насамперед Польщу. І також два великих проекти – це дронова стіна і протиповітряний щит. Також буде розроблятися проект космічного щита, який також почне втілюватися в життя вже 2028 року. На чому наголосив Кубілюс, що один з пріоритетів – це, звісно, варта східного флангу, тому що це на сьогодні основне. І Україна, як держава, яка, власне, також знаходиться на варті східного флангу Європейського Союзу, повинна стати великою частиною цього проекту, заявив Андрюс Кубілюс. І насамперед Україні потрібно допомогти фінансово, сказав він, і спрогнозував, що якщо все-таки Європейському Союзу вдасться домовитися про репараційні позики для України, то це може не просто змінити ситуацію на фронті, це може навіть дати зрозуміти кремлівському ватажку Путіну, що він не досягне нічого в Україні і примусить його сісти за стіл перемовин. Тож Андрюс Кубілюс високо оцінив можливість все-таки того, що Україна отримає ці репараційні кредити, які, нагадаю, будуть надаватися з російських заморожених активів. Також важливий момент. Кубілюс уточнив, що Україна може стати корисною Європейському Союзу, тому що Україна має великі напрацювання, Україна має треновану армію, Україна має технології, якими може поділитися. Також Андрюс Кубілюс нагадав, що вчора ввечері Європейський парламент та Європейська Рада завершили попередні переговори щодо так званого проекту «Маленький омнібус оборони». І в цей проект входить Європейський оборонний фонд, до якого було вирішено включити Україну. Це також важливий момент. І останній меседж, яким і він, власне, є ключовим, з яким виступив Андрюс Кубілюс, він заявив про те, що переконаний в тому, що найближчі 3-5 років Путін може спробувати випробувати реалізацію статті 5 статуту НАТО на європейському континенті, тобто напасти на одну з держав ЄС. І тому для цього Європейський Союз повинен бути готовий. Для цього реалізується стратегія готовності 2030. І він наголосив на тому, що українська армія, яка має бойовий досвід, повинна бути частиною цієї стратегії і повинна бути включена в єдиний європейський оборонний простір. Ось такі меседжі прозвучали сьогодні під час засідання комітету. Власне, за гарячими слідами з Брюсселя я вам про це розповіла.
Дякуємо тобі, Тетяно. Це була Тетяна Висоцька з Брюсселя. Європейський Союз планує зупинити видачу багаторазових шенгенських віз громадянам Росії, повідомляє Політіко. Відповідно до нових правил, росіяни зможуть отримати лише одноразову візу для одного в'їзду до зони Шенгену. Винятки дозволятимуться лише в поодиноких випадках з гуманітарних міркувань або для осіб, які мають громадянство країни ЄС. Очікується, що рішення ухвалять цього тижня. Раніше Євросоюз уже ускладнив процедуру отримання віз для росіян. 2022-го, після повномасштабного вторгнення РФ в Україну, призупинили дію угоди про спрощений візовий режим. Деякі країни-члени, зокрема країни Балтії та Польща, пішли ще далі, заборонивши або жорстко обмеживши в'їзд росіян на свою територію. У сухопутних військах України заявили, що інформацію про конфлікт між представниками ТЦК та командою Анджеліни Джолі було перебільшено. Інциденту, про який писали медіа, не було. Йдеться про ситуацію в Миколаївській області, де кортеж голлівудської акторки зупинили представники територіального центру комплектування, а одного з водіїв запросили для перевірки документів. Як пише Політіко, Анджеліна Джолі приїхала в Україну без попередження уряду, перетнула кордон пішки і вирушила на південь у прифронтові Миколаїв та Херсон. Мета її візиту – гуманітарна місія для підтримки жінок і дітей, які постраждали від війни. У Херсоні акторка відвідала лікарню, дитяче відділення та пологовий будинок, де спілкувалася з лікарями, волонтерами і матерями. Начальник Херсонської МВА вручив їй пам'ятний коін «Херсон» за підтримку українців і увагу до проблем прифронтових регіонів. Це вже другий візит Джолі до України з початку повномасштабного вторгнення. У 2022 році вона приїжджала до Львова, де зустрічалася з переселенцями та дітьми, які постраждали від ракетних ударів.